Два тіла, дві душі грає колесково, я торкаюся твоєї, ти торкаєшся моєї. Це щось на перетині думок. Сні мрій це дає відчуття реальності. Одна кімната на двох. Ти вся моя відчуття присутності, відчуття почуття, і твої губи самі тягнуться до моїх. І одежа вона не шовку, а ніби шов. Змії наші тіла, душі, наше божественне начало. Ніжність вібрує, пульсує, натягується, тебе так тягне до мене, я ще не відчувала такої пристрасті, коли очі. Показують, що хочуть, коли нам дозволено не стримуватись в бажаннях, коли ти повністю зливаєшся в мене, коли я розчиняюся в тобі, а коли скова грає весь час на повторі лівінство. Лівінстон хочу заснути на твоєму плечі, поцілувати тебе всім своїм серцем і відчути твоє люблю автор слів. E Citerzo, Emily. Grande.